Доброго ранку, шановні батьки, доброго ранку, мої любі малята. На планету погляньте, як багато там води, річки, озеря та моря, і всюди там бурлить життя. Я сьогодні не сама, малята, зі мною крапелька води. Ось. І вона просить знайти їй домівку. Тож наше сьогодні завдання підібрати їй ту домівку, яка їй сподобається. Дітки, вода займає більшу частину нашої земної кулі. Так, погляньте, майже 2/3 земної кулі якого кольору? Блакитного, синього – це вода. Також на самих материках є вода. Це річки, озера, а також є вода під землею. Я вам хочу сказати, що навіть ми з вами, люди, складаємося на 60-70% із води. Також рослинки. Дивіться, наш улюблений кавунчик на 93% складається з води. Отже, якщо поїсти кавуна, можна сказати, що ви випили водички. Бананчик, який от такий, здається, тверденький, і той складається на 75% із води. Медузи, які плавають в океані, в морі, на 99% складаються з води. Можна сказати, що вони майже, що вони є вода. Отже, вода оточує нас всюди. Ми складаємося з води, тваринки складаються в більшості з води, а також рослини. Скажіть мені, будь ласка, для чого нам потрібна вода? Чи можемо ми обійтися без води?
И мыть руки, и готовить.
Так, по-перше, потрібна нам вода для того, щоб готувати, щоб пити. Я вам скажу, що без їжі доросла, здорова людина може обійтися до 40 діб, а ось без води і 2 діб не проживе. Тому всі процеси в організмі людини відбуваються завдяки воді. Тож для того, щоб приготувати їжу і взагалі споживати, нам потрібна вода. І ще для чого потрібна вода, дітки? Розмірковуємо, для чого?
Мыть посуду.
Так, мити посуд, прибирати, прати, ще, діти, і ще думаємо. Також для того, щоб вирощувати рослини, нам потрібна вода, та? Ось. Також для того, щоб вирощувати, доглядати тваринок, нам потрібна вода. А ще вода є місцем проживання тваринок, так?
Я того пити.
Деякі, от ми з вами вже розбирали, земноводні, вони живуть і в воді, і на землі. А є такі тварини, які живуть лише в воді, так? Риби, великі морські тварини. Ось.
А я знаю акула.
Так, це акули, це ссавці.
Дельфин. Кит акула есть.
Отже, давайте сьогодні поподорожуємо по різним водоймам і знайдемо місце, де зможе проживати наша крапелька. Так, скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, а чи однакові тварини водяться в різних водоймах? Вони всі однакові, дітки?
Ні.
Ні, молодці. По-перше, тому що й водойми різні, так? Є дуже великі водойми, такі як океани, моря. Є невеличкі озера, річки, ось, невеличкі. Ось, з-за цього і залежить розмір тварин, які водяться. Чим більші об'єми водойм, тим більші там водяться тварини. Також
Вау.
відрізняються водойми ще й глибиною. Є дуже мілкі водойми, що їх можна людині перейти, так? А є дуже глибокі. Ось, наприклад, океани, це водойми дуже-дуже глибокі. Там під водою, можна сказати, ціле царство підводне. Ось в океані є навіть такі великі заглибини. Ось є Маріанська впадина, яка є глибиною понад 11 кілометрів, дітки.
Это очень глубоко.
Уявляєте собі, наскільки вона глибока, її досліджують, і до кінця вона ще не досліджена. Також буває, дітки, ось дивіться, яке гарне озеро. Але буває так, що озеро обмілюється, вода випаровується і воно замулюється піском, ґрунтом і перетворюється на болото. Як ви думаєте, яка там вода?
Грязно.
Так, брудна, мутна. І можуть там водитися тварини?
Ні.
Ні.
Ні. Але я вам скажу, що таку воду полюбляють такі місця, як болото, полюбляють то бусоли, лелеки, так? Також полюбляють такі місця, хто?
Жаби.
Жаби і комарики. Незважаючи на те, що там вода брудна, ось, але такі місця їм до вподоби. Також, дітки, вода відрізняється солоністю. В океанах та морях вода, дітки, яка?
Солона.
Синя.
Солона, так, на відміну от в річках, озерах, ставках вода прісноводна. Від того й залежить, які там мешкають тваринки. Тому що є тварини, які водяться лише в прісноводній воді, в прісній, ось, а є тварини, які водяться лише в солоній воді, в таких от річках та океанах.
Это акула соленой воде.
Теж відрізняється. Також я вам можу сказати, що найбільше в водоймах це риб. Їх так багато видів, дітки, дуже-дуже багато. І всі вони відрізняються. Вони відрізняються формою, вони відрізняються кольором, вони відрізняються розміром.
Маша, что ты делаешь?
Якщо водойми невеличкі, то й рибка водиться невеличка. Якщо водойми великі, то риба може досягати декілька метрів. Є рибки, які мають, дітки, розміри менше вашого ноготочка, декілька міліметрів. В таких водоймах, як океани, водяться дуже великі риби, а також ссавці.
А я морскую кошку.
І саме знамениті, хто у нас? Ссавці, це ж хто? Кити, так, кити, кашалоти.
И
На великих просторах, океанах вони плавають. Ось, і я вам хочу сказати, що дорослий кит має довжину, як 3 автобуси. Уявляєте, ось 3 автобуси стануть поряд, і це буде довжина ось цього кита, кашалота. Також дуже полюбляють морські та океанічні простори, хто, дітки?
дельфин.
Дельфіни, акули, так.
Акулу, покажи мне акулу.
Також дуже полюбляють водичку такі тваринки, які водяться і в воді, і на землі.
Где акула? Покажи мне акулу.
Вони полюбляють воду, тому що вони там харчуються. Моржі, тюлені.
Крокодили. Так. Отже, ось тваринний світ, фауна водойм дуже і дуже різноманітна. Також я трішечки відволіклась від риб. Ще можу сказати, що риби, дітки, ще відрізняються тим, чим вони харчуються. Є риби, які харчуються рослинністю, водорослями ось такими. Ось. Це рослиноїдні риби. Є риби хижаки. Вони харчуються дрібними рибками, а також молюсками, ось і різними живими істотами, які водяться на дні. Є отруйні риби, яких не можна споживати. Ось. Тому ось фауна, тваринний світ океану дуже, не тільки океану, і морів, озер дуже-дуже різний. Не забуваємо, що ще по дну хто там повзає, дітки? Кого можна зустріти в водоймах?
Жаб, жабку, лягушку.
Раки.
Членистоногих, ракоподібних, молюсків. Так, я вам хочу сказати, що одним з показником чистоти води є раки. Якщо вода чиста, ось, то в такому водоймі, в воді будуть водитися раки. А якщо вода замулюється, брудна, раки там не водяться. Тож це одним ознаком чистоти води. Ну, то багато я розповідала, давайте трішечки пограємось в таку мовну гру, яка називається «Який, яка, яке, які».
Рак. Раб.
Я буду промовляти вам іменник, а ви утворіть прикметник, ознаку. Отже, якщо рак живе у річці, то цей рак який, дітки?
Річко.
Річковий, молодці. Якщо риба водиться в озері, то ця риба яка?
Озерна.
Озерна. Щука, що живе у річці?
Озерна. Можна.
Річкора.
Річкова. Окунь, що живе у морі?
Можна.
Морський окунь.
Морський.
Зірка, що водиться у морі, яка?
Морська.
Морська. Яка вода в озері?
Солена.
Озерна.
Озерна. Вода в озері не солона, хоча є солоні озера.
Озерна.
Артемчик, є. Які водорослі в річці? Які?
Вогні.
Військові.
Річкові. Які тварини в морі?
Річкові. Морські.
Морські. Молодці, молодці. Слідуюча мовна гра називається «Один багато». Я вам називаю тварину в однині, а ви мені будете говорити, як то вона буде звучити, якщо багато. Отже, карась один, а багато
Карасів.
карасі або карасики. Короп,
Короп.
коропи, сом,
Соми.
соми, щука,
Щуки.
щуки, кит,
Кит.
Кити.
Кит.
кити, дельфін,
Кит. Кит. Кита.
дельфіни. Молодці. Ну, в кінці давайте таку морську водну чистомовочку промовимо.
Дельфіни.
Промовляйте разом зі мною. Ці-ці-ці.
Ті-ті.
Ті-ті-ті.
Риба плаває у річці.
Риба плаває у річці.
У річці.
Іх, іх, іх.
Їх, їх, їх.
Їх,
Рибок знаємо ми усіх.
Рибок ми всіх.
Риби знаємо ми всіх.
Ась, ась, ась.
Ас, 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 ас.
Ась,
Ось жирнесенький карась.
ось,
Ось чорнесенький карась. І.
Ом, ом, ом.
Ом,
О, о, о.
Це пливе вусатий сом.
К, К, пливе висатися.
Це пливе
Ін, ка-ка-ка.
Ка-ка.
І, К, К, К.
Хижа щука ось така.
Рижа щука ось така.
Юн, юн, юн.
Ю, ю, ю.
Довгий і вертлявий в'юн.
Довгий і вітлявий дун.
Довгий п'яний друн.
Ож, ож, ож.
Ож, ож, ож.
Ош, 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 кош, кош, кош.
Заховався колючий йорш.
Заховав
Закохався колючий йорш.
Молодці, молодці. Скільки ми повторили різних тваринок водних.
Дітки, підводний світ дуже цікавий. Здавна він приваблює, цікавить людей. І на даний час проводиться дослідження підводного світу. І я вам скажу, що і на ваш вік багато цікавого чого дістанеться, і ви можете теж якесь зробити відкриття на рахунок життя водного і підводного світу. А на сьогодні я вам дякую за увагу і до зустрічі!
Я хочу сделать окошко.